Якщо ти приготуєш яйця за цим рецептом, в тебе на Великдень всі будуть заглядати в кошик. Для цього тобі навіть не потрібно буде нічого купляти, а просто сходити в магазин, набрати шалушиння з цибулі, потім за допомогою ножиць подрібнити його можна за допомогою блендера. Потім подрібнити туди ж білий папір, перемішати, беремо маленьку посудину, туди наливаємо оцет, нарізаємо марлю, потім все робимо як на відео. Спочатку в уксус, потім нашу цибулю, потім марлю, замотуємо все, зав'язуємо це все ниткою, щоб не випав. Далі беремо каструлю, залишки шалушиння перекидаємо в каструлю, туди ж наші яйця, заливаємо це все водою, додаємо каркаде, трішки уксусу, ложку солі, трішки перемішуємо і готуємо десь десять хвилин після закипіння. Потім беремо глибоку миску, наливаємо холодної води і занурюємо наші яйця на дві-три хвилинки. І просто подивіться, які неймовірно гарні вони виходять, як якісь, не знаю, драконячі яйця. Друзі, ну це дуже класно, дуже красиво, тому обов'язково зберігайте це відео, ставте лайки, діліться з друзями і готуйте на Великдень. У вас будуть неймовірно гарні яйця. А ще більше варіантів крашенок у мене на каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.